України синьо-жовті очі, нам усім півтора року вже болять. Діти Україну миру хочуть, а в окопах воїни не сплять.
Б'ються патріоти за державу, за майбутнє, доньок і синів, захищають країчку, честь і славу, щоб у світі синьо-жовтий стяг зорів.
Якби не ЗСУ, якби не диво-патріоти, ми б не змогли орду ворожу побороти. Вам неймовірно вдячні ми за спокій, за наші в класах та онлайн уроки.
Ті, хто ракети збивають в повітрі, ті, хто в окопах, холодних без світла, в морі, у небі, на суші, в бою, носять святе ім'я ЗСУ.
Волю виборють крок за кроком, щоб були мирними наші уроки, щоб ми сміялися, вчились, раділи, щоб новий рік ми щасливо зустріли.
Наші мрії про мир. За це дяка захисникам, їхнім мозолистим, мужнім і золотим рукам.
Наші мрії про щастя. За це дяка героям. Вони прикривають серцем нас, друже, з тобою.
Наші мрії про завтра. За це дяка нашим солдатам. Ми маємо можливість навчатись, а вчителі навчати.
Наші мрії про волю. За це дяка вам, воїни рідні. Ви нам приклад найкращий, ви наставники гідні.
Наші мрії про мову. За це дяка захисницям. Вони показали оркам, що таке справжня паляниця.
Наші мрії про правду. За це дяка богам байрактарів. Вони відбили сотні тисяч ворожих ударів.
Наші мрії про спокій. За це дяка всім тим воякам, хто жене ворогів аж до їхніх кордонів на радість нам.
Наші мрії про злагоду. За це дяка усім добровольцям, які кидають в наші дитячі душі веселку та сонце.
Наші мрії про перемогу. Вам спасибі за віру. Це додає молодим упевненості, наснаги й сили.
Наші мрії про Україну. За це дяка захисникам, здоров'я міцного, благословення рясного всім вам.
І хоч гудуть сирени, і летять ракети часто, ми віримо у вас. Ви наша мужність і велике щастя.
Ви сила, гордість вільної країни. Вітаємо з Днем Збройних сил найкращої країни!